Отож, мої щирі вітання всім слухачам Ух-радіо. В ефірі програма «Відверто на Ух». І саме зараз вже йде пряма трансляція на нашому ютуб-каналі сто один та один еф ем Ух Радіо. Заходьте, спостерігайте і спілкуйтеся разом з нами. До речі, свої запитання нашій сьогоднішній гості ви зможете задавати на наш телеграм Ух Радіо нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. Ну а тепер вже, як то кажуть, привідкриємо ту завісу. Хто в нас сьогодні у студії попередньо, я вже анонсувала, що сьогодні будемо говорити на милу, приємну тему, але будемо говорити з мужньою та відважною гостею. Отож, зустрічайте в ефірі Ух Радіо Катерина Кузик, начальниця пошуково-рятувального кінологічного відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення у Тернопільській області. Вітаємо вас, Катерино.
Доброго дня, дуже приємно бути у вас в гостях.
Спасибі, навзаєм. Ну, звичайно, що наша тема така сьогодні близька багатьом, напевно, що тим, хто любить тваринок, правда, своїх домашніх улюбленців. І, думаю, почерпнути дуже багато корисно зможуть ті люди, які, можливо, навіть зараз вже планують завести собі додому тваринку. Хоча ми будемо говорити більше так про таких собачок-рятівників, правда? Що погано чути? Змінюємо чи ні, все гаразд? <laughs> Добре. То давайте все ж таки, Катерина, поговоримо з вами про те, як ви стали кінологом Де Ес Ен Ес, як це трапилося і взагалі скільки ви працюєте в даному управлінні вже часу.
В Де Ес Ен Ес я працюю вже дев'ятнадцять років. Не з самого початку я стала кінологом-рятувальником. Кінолог-рятувальник, вона прийшла до мене сама. Коли з'явилася наша перша собака, я розуміла, що я хочу вчити нашу собаку, я хочу з нею працювати, я хочу, щоб вона була комфортна в спілкуванні, і я хочу розуміти її в спілкуванні з собою.
Угу.
І, відповідно, ми почали шукати, ми почали їздити, ми почали знайомитися. І один прекрасний момент мені сказали: знаєш, в нас є кінологічний центр в Ромнах на Сумщині.
Угу.
Хочеш поїхати? Я сказала, хочу. І, відповідно, з того часу, вже з чотирнадцятого року, я почала працювати з собаками-рятувальниками.
Угу.
І до сьогоднішнього дня вже, в принципі, працюю більше одинадцяти років.
Тобто вас все ж таки щось і спонукало обрати цю професію, я так розумію, тому що ви навіть придбали собі свого домашнього улюбленця.
Напевно, спочатку була просто собака.
Угу.
Собак я любила завжди, тварини – це була частина мого життя завжди.
Угу.
І я завжди старалася створити комфортні умови для своїх тварин. Тобто навіть з самого маличку, коли приходили якісь е, тварини, які були безхатніми, я старалася створити їм такі умови, щоб вони себе почували комфортно. Інколи були дикуваті тварини, треба було їх приручити. Я старалася це зробити так, щоб було тварині комфортно прийти, поїсти, отримати е, те, що вона потребує.
Угу. Я так розумію, у вас, напевно, вже з самого дитинства було якесь таке відчуття інтуїції з поводження до собак. Тобто ви десь відчували, наприклад, їх, і вони, напевно, відчували те, що ви маєте до них таке якесь розташування душі і тіла, навіть так.
Ну, це, напевно, було виховане з дитинства, тому що Я все життя своє прожила в селі і завжди мене виховували в рамках поваги до тварини.
Угу.
Немає значення, яка це тварина, але її завжди потрібно було поважати. І відповідно, ну, тобто я зараз стараюся цю повагу до тварин передавати не тільки своїм близьким, але й оточенню, тому що це важливо, це насправді дуже важливо, поважати себе і своїх тварин, і тварин, які тебе оточують.
Угу. Так, так, це сто відсотків. Незважаючи, чи це собаки, чи це коти, чи навіть ті самі свійські, так, домашні тварини.
Так.
Взагалі, яку освіту, Катерина, або спеціальну підготовку потрібно мати, щоб, наприклад, працювати кінологом в рятувальній службі?
В рятувальній службі потрібно мати, відповідно, спеціалізовану освіту, спеціалізовану освіту в системі Де Ес Ен Ес.
Угу.
Е, таке навчання у нас проходиться тільки в одному кінологічному центрі е, на Сумщині, там дається прекрасна база підготовки, ну і, звичайно, бажано мати собаку, і щоб можна було з нею працювати, вчитися разом з нею, тому що це дає можливість усвідомити, чому так собака працює.
Угу. Угу.
Ви можете побачити емоції, дії, рухи собаки. І це все важливо – прочитати вашу собаку і побачити вашу собаку. Звичайно, крім е, нашої структури, є безліч інших курсів, як в кінологічній спілці України, так і приватних курсів, так і інших навчальних закладах.
Угу.
У нас є спеціалізовані аграрні університети, при яких є також факультети кінології.
Угу. Так.
Тобто зараз в Україні ця сфера почала розвиватися значно більше, значно ширше. десять років тому цього не було. Тобто десять років тому було значно менше інформації. За ці роки вже змінилося. Ми отримуємо значно більше нових, нового досвіду, досліджень, інформації, і ми маємо можливість робити себе і наших підопічних кращими.
Ось, зрештою, чим відрізняється робота кінолога Де Ес Ен Ес від цивільного кінолога? Ми розуміємо, що в період повномасштабної війни взагалі робота кінолога Де Ес Ен Ес стала, як ви кажете, зараз, ну, не то щоб популярною, просто затребуваною, так? Тому що, ну, особливо, на жаль, в тих містах, де найбільше таких є так потраплянь, де потрібно віднайти навіть з-під завалів тих самих людей, так розумію, тут і собаки-кінологи, тобто рятувальники теж допомагають.
Так. Перша різниця в тому, що домашній цивільний кінолог, який працює з собаками, які є для дому, для сім'ї, він менше приділяє уваги таким видам пошукових етапів, більш спортивного є дресури.
Угу. Угу.
Ми в основному займаємося тільки для цивільного життя вихованням.
Ясно.
Виховання – це є перша і найважливіша складова для роботи з будь-якою собакою. Якщо собака вихована, вас чує і вас розуміє, це вже п'ятдесят відсотків роботи. Відповідно, в службовій кінології ми більше працюємо на контакт, на зосередження собаки, на концентрацію собаки, на вміння працювати собаки носом.
Угу.
В цивільному житті працювати собаці носом немає такої необхідності, вона просто живе своє краще життя. Крім того, що в нас собаки живуть своє краще життя, вони ще й працюють, вони нам допомагають. І кожен пошуковий етап – це є Щось нове, це є інша підготовка, це є інший вид підготовки, це є інша схема підготовки. Ми шукаємо живих людей, чи речовини ми шукаємо, чи ми шукаємо по запаховому сліду, чи ми шукаємо вільним пошуком.
Угу.
Це все є різні етапи. І цю інформацію собаці потрібно подати максимально доступно і максимально весело, для того, щоб для собаки це була хороша, цікава гра, яку їй цікаво грати і в якій їй цікаво здобувати новий досвід.
Угу.
І з часом, коли собака дорослішає, це вже стає не грою, а більше роботою, яку вона знає, вміє і яку вона буде виконувати навіть з закритими очима.
До речі, з попередньо поза межами ефіру ми з вами говорили, бо мене цікавила просто така тема, чи треба бути надзвичайно жорстким у вихованні і у тренуванні собаки. Тому що мені здавалося, що от в мене є знайомі, які кажуть, там треба жорстко, там десь там і кнутиком, і щось там, ну так би мовити, тоді собака буде слухатися, вона має відчути дисципліну і таке поводження дещо, ну, надзвичайно, я би сказала, може, зажорстке, як на перший погляд або з вигляду. Але ви спростували цю мою думку, тому хочу, щоб зараз знову ж таки донесли її в ефірі.
Так, це жорсткості в собаках для собак, для роботи з собаками не потрібно.
Угу.
Потрібні рамки, потрібні межі.
Тобто це помилка, як би хто так думав, так.
Так, це помилка. Тому що чим ми жорсткіше, тим більше нас собака буде боятися, тим більше вона буде боятися допускати помилки.
Uh-huh. А страх – це не дисципліна, правда?
А страх – це не дисципліна. Дисципліна – це рамки.
Так.
Коли, наприклад, я зараз такий привожу приклад е, в побуті. Якщо ми не дозволяємо собаці вилазити на диван, значить ми завжди не дозволяємо вилазити на диван.
Угу.
І всі не дозволяємо вилазити на диван. Того, що якщо ми сьогодні дозволили, а завтра не дозволили, а чому?
Угу.
Собака не може це скласти.
Рамки порушено, типу.
Так, рамки порушені. І коли вона знає чіткі рамки, вона буде виконувати все прекрасно, тому що вона знає, що це є норма.
Угу.
І вона буде просто спокійно контактувати з вами, отримувати задоволення від вашої роботи з нею, від вашого спілкування з нею. І навіть просто банальної гри.
Як обирають взагалі собак для служби в Д С Н С? Тобто, які породи найкраще підходять для цього?
Взагалі, такого як породний відбір, я б сказала, немає. Чому? Тому що якщо в собаки є хороший темперамент, характер і відповідні задатки, це може бути будь-яка собака.
Угу.
Звичайно, зазвичай в нас в системах обирають собак з хорошими родоводами, тому що генетика і селекція проводиться таким чином, щоб відбирати собак кращих з кращих для роботи.
Угу.
Але якщо це навіть собака безпородна, але вона має хороші задатки для роботи, це може бути і безпородна собака для роботи. Тобто так зараз використовують найчастіше бельгійських вівчарок і німецьких вівчарок, тому що вони є, це, можна сказати, класика, стара класика.
З бельгійськими вівчарками ми працюємо швидко, якісно, ефективно. З німецькі вівчарки люблять подумати. З ними трошки етап дресури йде довше, але не менше ефективно.
Я, до речі, коли була маленька, мені говорили, подивись на німецьку вівчарку, коли ти щось їй показуєш, або вона на щось поглядає, вона часом так покручує головки і кажуть, оце розумна собака, якщо вона так в, ну, вліво-вправо <laughs> головкою рухи, ну, принаймні,
Вони проявляють так свою цікавість, тобто вони вивчають вас і зовнішнє оточення.
так свою цікавість, так, вивчають. Угу. <laughs> Зрозуміло. І з якого віку починається підготовка собаки-рятувальника?
Зазвичай з першого дня, коли він з'являється в свого кінолога. Тобто як тільки собака приїжджає в дім до свого провідника, вони вже починають працювати.
Угу.
Вони починають працювати над соціалізацією, над вихованням, над роботою на поводку, без повідка, заходом в вольєр, ну, тобто спочатку з маленького.
Угу.
А вже коли є основна база, починаються пошукові і дресировочні етапи.
Скільки ось триває навчання собаки? Які навички вона має опанувати?
Здебільшого триває до півтора року.
Угу.
В два роки в середньому собаки вже стають в роботу.
Угу.
Є обов'язковий пошуковий етап і є обов'язковий етап слухняності та спритності. Тобто це якщо йде у нашій структурі.
Угу.
Слухняність і спритність – це базується на тому, щоб якщо ми, наприклад, з собаками працюємо у техногенному завалі, собаки мали можливість і вміння перетинати якісь перешкоди, щоб вони вже розуміли, що це можливо.
Угу.
Слухняність, коли, знов-таки, чи це ліс, природнє середовище, чи техногенний завал, щоб ми могли дати команду на зупинку, на поворот, направо, наліво, щоб ми могли скоординувати нашу собаку.
Угу.
Так, зазвичай собаки, я завжди кажу, не самовбивці, вони прекрасно розуміють, де є небезпека, і вони стараються ту небезпеку обходити.
Ага.
Тобто це зачасту більше інтуїтивно вони роблять, на інстинктах. От, і є такі моменти, коли ми насправді і не бачимо, коли собака віддаляється, ми, ми тільки чуємо. І не завжди ми чуємо, тому що, наприклад, моя собака працює дуже тихо.
Ага. Угу.
Він, бігаючи лісом, він робить це настільки тихо, я не розумію, як таке, така велика собака може бути таким тихим.
Ого.
Ну, тобто, і я тільки чую, коли вже він гавкає. Все. Ну, тобто, далі більше я нічого не чую.
Угу.
І це все шліфується до такого рівня, до автоматизму. Тобто, щоб собаки вийшли, розуміли, що вони мають це робити.
Угу.
Тобто, в нас зараз собаки, дві собаки, Фіона та Жук, Фіоні сім, Жуку шість, це вже класні, досвідчені собаки. Тобто ми вже як продовження поводка. Ми вже йдемо, тільки виводимо їх для того, щоб вони зробили свою роботу.
Угу. До скількох років собака залишається рятувальником Д С Н С?
В нашій службі собака залишається рятувальником до восьми років.
Угу.
При здачі атестації і відповідній фізичній підготовці собака може продовжувати службу, якщо це дозволяє її стан здоров'я.
Угу.
Якщо стан здоров'я не дозволяє, тоді вже собака йде на пенсію.
На пенсію, тобто вона ніде не зникає, вона жива, здорова.
Ні, собака не зникає.
Так.
Собака дуже часто собаку забирає провідник, який з нею провів як мінімум п'ять років роботи, п'ять років життя.
Угу.
Якщо такі ситуації, ну, складаються ситуації різні в житті. Якщо провідник не може забрати, ми тоді підшукуємо хорошу сім'ю для цієї собаки.
Угу.
В нас такий випадок був, ми підшукали чудову сім'ю для собаки, собака прекрасно себе почуває в новому житті, диван тепер її все.
Угу. Я зрозуміла. Добре, якщо провідник, наприклад, за якихось певних умов змінив місце роботи, чи може тоді собака призвичаїтись до іншого провідника? Чи виникає складнощі в даній ситуації? Зміна провідника?
Також буває по-різному.
Угу.
Тому що зазвичай всіх наших собак виховують в таких рамках, що з нею легко може працювати будь-хто.
Ага.
Тобто будь-хто, хто має досвід роботи.
Угу.
Тобто, наприклад, мій, моя собака, з нею може будь-хто з моїх хлопців виходити без проблем і працювати.
Угу.
Тобто він контактний, комфортний. Фіона трошки специфічна, ну вона ж все-таки дівчинка.
Так, так.
Якщо вона чує по кроках, що йде її провідник, ну тобто я вже для неї не авторитет.
Угу.
Вона знає, що там іде Тарас, все, вона іде, вона, вона мене не буде чути.
Ого.
Тобто вона от така, як не, не знаю, як правильно сказати, собственниця.
<laughs> Ну, десь така вона, напевно, незалежна є, то є, ну, є, хто є, то і це до вподоби.
Так, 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 так.
Ну, принаймні, я думала, що все ж таки прив'язаність собак є. Вони, наприклад, звикають до когось і вже собі навіть не то, не те, щоби, а привласнюють десь, наприклад, оце мій провідник і все, <laughs> більше нікого не слухає.
Ну, більше такого, такого, щоб привласнення немає, але в будь-якому випадку прив'язаність є кінолога до собаки і собаки до кінолога.
Звичка, так. Угу. Чи виникають часом якісь такі труднощі в дресируванні? І як ви їх намагаєтесь подолати?
Звичайно, труднощі є завжди, тому що є собаки різні, собаки так само, як люди.
Угу.
Вони мають свої індивідуальні характери, мають свої індивідуальні повадки, розміри, темпераменти. Відповідно, під кожну собаку потрібно підлаштуватися. Кожна собака потребує свого певного темпу дресури.
Угу.
Якісь собаки працюють швидше, вчаться швидше, якісь собаки повільніше. Це навіть також залежить і від породи.
О, до речі, а від статі є така різниця, наприклад, що дівчатка більш схильні до навчання швидко?
Є, на...
Зараз будемо за гендерну рівність.
Є. Є різниця в дресурі, але це, напевно, більше особистісна різниця.
Угу.
Чому? Тому що кожен має з нас свої певні вподобання.
Угу.
Тобто комусь більше подобаються дівчатка, комусь більше подобаються хлопці в роботі.
Угу.
Тобто, якщо не за кордоном, якщо дивитися по закордонному досвіду, то там зачасту використовують для пошукових пошуково-рятувальних собак, саме хлопчиків кастрованих, тому що вони є більш ефективні в роботі, тому що вони вже більш не спиняються так на гормональні фони, в них не так змінюються.
Угу. Ага. Угу.
Тобто, а дівчатка, ну, тобто вони класні, вони територіальні, вони більш слухняні, вони більш врівноважені. Ну, і ви зрозуміли, я більше люблю <laughs> працювати з дівчатками, ніж з хлопцями.
Так, я зрозуміла.
Тобто вони мають просто інші чуть повадки, ніж хлопці.
Угу.
Тобто, і вони працюють чуть-чуть по-іншому.
Угу.
Вони більш врівноважено і не так нахрапом беруть.
Угу.
Тобто вони стараються вибрати рівномірно для себе темп такий, який буде комфортний їм.
Рівномірно, так. Правильно, молодці. Всюди, як то кажуть, з розумом підходять <laughs> до всіх питань.
Так, так, так.
В яких взагалі рятувальних операціях вам доводилось брати участь?
Ну, оскільки наша область є на сімдесят два відсотки приблизно покрита лісами, тому сто відсотків наших пошукових робіт проводяться саме в лісових масивах.
Угу. Угу.
Не тільки на території нашої області, також ми в цьому році працювали ще в Івано-Франківській області, нашумівша історія про хлопчика, який зник.
Ага, так.
Ми там також були. Обшукано просто неймовірна кількість території саме лісів, і ліси Івано-Франківщини – це не ліси Тернопільщини, хоча в нас теж досить багато складних територій є. Так, там треба, що в наших лісах, що в лісах Івано-Франківщини потрібна неймовірна витривалість як собак, так і людей.
Угу.
Тому що це проходиться не один кілометр за день, це проходиться просто неймовірні відстані, неймовірні площі для того, щоб максимально покрити територію, яка нам е, виділена для обшуку.
Угу. Втома для людей, для собаки, так, я так розумію?
Так, так, це втома і для людей, і для собаки. Тому ми працюємо багато над, над тим, щоб у нас була хороша фізична підготовка.
Угу. І ось, зрештою, цього хлопчика знайшли, я так розумію?
Так, хлопчика знайшли, знайшли під ранок, знайшли за рахунок квадрокоптера.
Угу, квадрокоптера.
Так, так.
Зрозуміло. От, зрештою, як поводиться собака в таких умовах стресу? Зрештою, коли от і якась певна вже втома володіє, наприклад, чи якісь там об- обстріли, чи землетрус, от, наприклад, було таке, ну, в нас, правда, немає землетрусів, але що ж, на що, можливо, здатна собака-рятувальник в період стресу? Теж вони ж мають якісь такі стреси.
Ну, для собак-рятувальників ми створюємо такі умови, щоб вони могли познайомитися з різноманітними стресами до того, як вони йдуть в роботу.
Угу. Ага. Адаптуватись до них навіть. Угу.
Чому? Тому що собака має це знати, щоб в критичний момент вона не...
Угу. Була готова вже десь до цього.
Так, щоб вона не відмовилася від роботи.
Угу.
Ми створюємо, проводимо навчання в лісах, в умовах техногенного завалу, в різних областях, в різних куточках, з роботою рятувальної техніки. У нас цього року були навчання, коли ми працювали із технікою, із рятувальниками, і з тим, що вся підлога була залита водою. Ну, тобто собака в цих умовах мала працювати, пропрацювати, відпрацювати і знайти умовного потерпілого.
Угу.
Тобто це все ми даємо собаці як завдання. Потім, після чого, як чим складніше завдання, тим краща винагорода, винагорода після цього завдання.
Угу.
Тобто для того, щоб зменшити рівень стресу, собака має отримати якусь свою певну винагороду. Чи це смаколик, чи це гра, чи це відпочинок.
Угу.
Кожна собака, знов-таки, індивідуальність. Для кожної собаки це якийсь свій ритуал.
А, до речі, які смаколики полюбляють ваші собаки?
О, ну, чорний в мене, якщо саме в пошуковому етапі на тренуваннях, він отримує сушені легені.
Угу.
Це так, так.
Так, навіть таке є.
Ну, тобто в нас в, ну, ми працюємо в основному, можна сказати, на своїх певних ритуалах. Для себе і для собаки.
Угу.
І в собаки є ритуал перед виходом на пошуковий етап, і в людини є ритуал перед виходом на пошуковий етап.
Угу. Ага. Класно.
Тому що наші емоційні стани впливають на собаку.
Ну так, так.
І чим більше ми нервуємося, тим більше це видно по собаці, що ми нервуємося. Собака зчитує наші емоції. Собака е, своєрідний емпат, і вона транслює наші емоції.
Індикатор того всього відчуває.
Так, індикатор нашого стресу. Тому е, ці ритуали допомагають нам з собаками. Тобто, якщо ми, наприклад, йдемо просто на тренування, собаки є перед початком, наприклад, своя якась е, іграшка, з якою вона може погратися, вона знає, що вона йде е, саме на тренування.
Угу. Що вона йде.
Коли це пошуковий етап, тобто, відповідно, так само інший ритуал, який вже собака знає, що вона вийшла з машини, я завжди кажу, у мене собака перетворюється в їжачка.
Угу. <laughs>
Тобто в нього е, вся шерсть стає як колючки, він роздувається і він готовий до роботи.
Так? Ого.
Ну, тобто кожна, так, кожна собака має свої певні такі етапи перед роботою.
Вже так налаштовується, бачите? Наскільки є ефективною робота і, зокрема, допомога собак в пошуку людей під завалами?
Дуже ефективна. Чому? Тому що собака може відчути запах на глибині два-п'ять метрів.
Ого.
І собака відчуває найменші молекули запаху. Тобто запах – це є не один компонент, це є сукупність компонентів.
Угу.
Це є наше дихання, це запах нашого тіла, це побутові запахи, які перебувають на нашому одязі, наш, в нашому будинку.
Угу.
І оцей, це, цю сукупність компонентів собака вишукує. І коли собака відчуває свіже дихання, вона виловлює це дихання з-під завалу, і вона починає позначати те місце, де вона виловила.
Ага. Те місце, де... Угу.
Тобто це може бути глибоко. Рятувальники не зразу можуть розуміти, що там глибоко є людина. Ну, тобто, і чим е, швидше собака його зможе позначити, тобто тим швидше можуть рятувальники надати допомогу.
Швидше так. Чи буває таке, що собака-рятувальник десь проживає з вами вдома, так, з провідниками?
Так. В нас є по нормативних документах це дозволено, і відповідно ми зачастую на вихідні собаки перебувають з нами вдома, і під час відпустки собаки можуть перебувати з нами вдома.
Угу.
Це посилює контакт, це посилює взаємодію провідника і собаки, тому що собака відчуває прив'язаність. Як не крутіть, але в будь-якому випадку собака відчуває прив'язаність.
Угу.
І всі домашні теж, напевно, вже звикають, так, вдома?
Це допомагає.
До...
Звичайно, звичайно. Тобто і всі собаки, і коти знають, а, ну він знов приїхав, ну ладно.
<laughs> І коти теж, так? А, до речі, як відбувається цей взаємозв'язок? Ну, дуже часто, якщо є домашні улюбленці, там кіт, то з собакою, ясно, не можуть потоваришувати. Чи як з рятувальниками в цьому плані?
Ну, мої коти, це теж залежить від темпераменту, ну, тобто мої коти стараються уникати е, контакту з великими собаками.
Угу.
Тобто якщо з дрібною собакою вони прекрасно контактують, там ганяють один другого по будинку, то з великими собаками так вони від них не тікають, ну, але самі, щоб до них нав'язуватися в ігри, вони не йдуть.
Угу.
От, то ти там, я тут, нам так добре.
Зрозуміло. Взагалі, як реагують люди, коли бачать собаку-рятувальника в дії? Їхня реакція?
Буває по-різному. Якщо це не потерпілий, то зазвичай це е, реагують дуже вау, тому що собаки швидкі, е, різкі, вони рухаються між деревами, як маленькі блискавки.
Угу. Угу. Ого.
Це швидко і ефектно виглядає. Насправді це швидко і ефектно виглядає. Е, я б сказала, вони, як в своїй стихії, вони не перевершені. Якщо це потерпілий, це може бути страшно. Тому, чому? Тому що коли ти сидиш або лежиш, і до тебе підбігає величезна сіра або чорна собака, це починає тебе обгавкувати, тому що обгавкування – це є метод позначення потерпілого.
Ну, так. Позначення. Угу.
Це може бути страшно. І собака буде гавкати до моменту, поки до неї не підійде провідник.
Поки. Ага, зрозуміло.
Тобто для того, щоб провідник знав, де знаходиться потерпілий.
Угу.
Якщо це, наприклад, в умовах техногенного завалу, це, в принципі, не є критичним, тому що людина зазвичай цього не бачить, коли тебе обгавкує собака. І, звичайно, у нас є етапи, коли просто вчать собаку не обгавкувати.
Не обгавкувати, зрозуміло.
Так.
Дякую, дякую, Катерина. Ну і на завершення, що би ви порадили тим, хто все ж таки вже мріє стати кінологом, або навіть не тільки цивільним, а кінологом О Д С Н С?
Це нелегко, це в першу чергу, тому що зараз у нас час досить складний, і потрібно розуміти, що це буде складно, це буде напружено, і це буде потребувати дуже багато ваших сил, емоцій і вашої роботи.
Так.
Цивільний кінолог – це, звичайно, також нелегко, тому що ми працюємо не тільки з собаками, ми працюємо і з людьми.
З людьми, так. З господарями мається на увазі, так?
Так, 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 ми працюємо з людьми. Тому це треба мати сили, наснаги і бажання, і неймовірне терпіння.
Так, дійсно. Воно у вас є, це я так зрозуміла по нашій розмові, як і наші радіослухачі. Тому у вас така почесна місія тепер, ну, під час повномасштабної війни, на жаль, вона трішки так урізноманітнилася в тому плані, але хочеться, щоб все ж таки наші собаки, рятувальники, зрештою, ви мали якомога менше праці, так, тільки щоб вона була приємна і така втішна, так би мовити.
Я з вами погоджуюся, все-таки краще більше часу проводити в тренуваннях, ніж на оперативних виїздах.
Так, так.
Тому я хочу в цьому побажати всім безпеки, шанувати себе і завжди бути впевнений в своїх силах. І слідкувати, звичайно, за своїм мобільним телефоном, коли ви виходите в ліс.
Так, це дійсно. А чому?
Тому що якщо при вас мобільний телефон, ви можете зв'язатися з службою порятунку, і ми можемо, звичайно, швидше виїхати до вас на допомогу.
А, класно. Ну, профі в цьому питанні, що не каже. Дякуємо. Дякуємо, спасибі вам за таке інтерв'ю. Будемо ще вас чекати в ефірах Ух радіо. Обов'язково, що дуже пізнавально, цікаво для всіх, навіть тих, хто, можливо, не має вдома собачки, так, будь-якої тваринки, але вже тепер ви з надією, що навіть спробуєте все ж таки віднайти себе навіть, можливо, в роботі кінолога, або е, у вас скоро з'явиться домашній улюбленець <laughs> після такого ось коментаря. Дякую. Це була Катерина Кузик, начальниця пошуково-рятувального кінологічного відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення у Тернопільській області. Спасибі, хай щастить і до зустрічі.
До зустрічі.
Ну, а ми з вами продовжимо нашу музичну годину. Я прощаюся ненадовго. Це була програма «Відверто на ух».
Восени моду.